Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні мій прогноз на стартовий склад збірної України на гру проти Мальти. Доволі цікавий, я подумав, склад і подумав записати це відео про стартовий склад. Ну, перше, з чого хочу почати, це лише моя думка складу. Перше, з чого я хочу почати, це воротар збірної сьогодні буде Різник, тому що Трубін проти Північної Македонії добре зіграв. зіграв. Далі защитники в центрі чуть не пам'ятаю, як буде, Зінченко та Забарний. І зліва буде, думаю, Миколенко, справа Караваєв, бо Караваєв добре зіграв проти Північної Македонії, забив гол на останніх. В центрі, думаю, буде Зінченко, Степаненко і Сидорчук. Нападники, думаю, буде, буде, буде Мудрик зліва, справа, справа Судаков, в центрі Ар... Ванат або Довбик. Ну, на мою думку, Ванат буде. Тому що Ванат. Це моя була думка складу. Але вже відомий склад. Запасні: Різник, Бущан, Михайличенко, Сваток, Попов, Конопля, Назарина, Піхальонок, Буяльський, Зубков, Яремчук, Русин. Грають Трубін, Матвієнко, Миколенко, Забарний, Караваєв, Сидорчук, Судаков, Зінченко, Мудрик, Довбик, Ванат. І, думаю, буде перемога збірної України. А ви як вважаєте? Як ви вважаєте, хто переможе, Мальта чи Україна? На мою думку, переможе Україна. Подивимось в коментарях. Ви були на каналі Це Футболісімо. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.